Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупо облягає ніч пекельний край і крик пекельний.
Сто років мучених надій і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь.
Та виростають з личаків і шаровар з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері.
Ти вже не згинеш, ти, двожилава, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками.
Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі.
Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері.
І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слава шугають над Дніпром.